Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Заходив я в Aurora, купив я за 49 гривень ліхтарик і новий собі коврик на стіл. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цих всіх товарів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Коротше, зайшов я в Aurora, щоб купити собі силіконовий коврик, тобто коврик для випічки, тому що оцей коврик мій маленький, він собі по столі їздив, я захотів собі повністю на весь стіл силіконовий коврик, тому що це комфортно, всякі болтики, гвинтики, вони не котяться по столі і так далі. І на ньому класно все видно, класно все тримається. Плюс до того він витримує температуру. Якщо ти сюди поставиш паяльник, ти не пропалиш стіл. Ну, у мене тут є пропалене, так що трошки збережемо стіл і буде естетично виглядати. Ось такі коврики для пайки, вони коштують досить дорого. Я вирішив замінити ковриком для випічки. Він також де силіконовий, витримує температуру і він побільший. Тут у нас 60, якщо не помиляюсь, наскільки, зараз ми глянемо. Давайте ми заглянемо чек, що я купив. І ліхтарик дуже дешевий, дуже прикольний купив. Дивіться. З самого початку килимок, бачите, я кажу коврик, 149 гривень. Дивіться, 149 гривень. Ось його артикул 84 292. І також купив ліхтарик ручний за 39 гривень. Ну, ліхтарик дійсно класний. Зараз ми розпакуємо, я вам покажу. Давайте ми спочатку розпакуємо цей коврик і застелимо тут стіл. Добре, цей коврик ми забираємо. Це ми на бік забираємо. Ну, по товщині, звичайно, він... Давайте ми його розпакуємо. По товщині, звичайно, він тонший набагато, тому що оцей столик, кажу, коврик. Оцей коврик набагато товстіший. Цей, подивіться, який тоненький. Ну, але нехай буде. Цей коврик порівняно з цим, це я, напевно, в рази три тонший. Ну, в два так точно. Добре, давайте ми попробуємо застелити, але він здоровий. Ну, явно я оцими картинками не буду застелювати, але прикол в тому, що тут навіть є лінійка, як ви бачите, розмальовано, всі сторони лінійка. Ну, але тут в мене намальована випічка, ну, на відео випічку, ну, у мене канал не про випічку, звичайно. Ось так, давайте ми його розпакуємо. Дивіться, який він здоровий. Ох. Ось тут, бачите, в нас є коло таке розграфлене, бачите? Ну, але з випічка мені не подобається. Ну, ще б було тут, а тут по краях не було там тісто, там шапка повара і так далі. Ну, то та. А так, дивіться, давайте. Я це здую. А ну, застелим коврик. Ну, прям на цілий стіл, дивіться. Супер. То, що він блиститься з цієї сторони, але мені подобається. Нормально, дивіться. Супер. Нормальний коврик для роботи. Так, давайте я поприбираю. Якраз на цілий стіл. Дивіться, яка красота.
Ну і можна працювати. В принципі, можна ще й цей поставити. Ну, це буде вже, думаю, забагато. Але так нормально. Силіконовий, гарний. Як вам, хто користується таким лайфхаком, ковриками для випічки? Ану, ставте лайк і пишіть коментар. Добре, коврик ми застелили, з ковриком розібрались, тепер погнали до ліхтарика. Що по характеристиках? Ось тут також у нас є артикул 89128. Що в нас тут пише? Матеріал АБС пластик, призначення мобільне джерела світла, живлення від 3 батарейок. Ну, але ми його, звичайно, переробимо. Батарейки – це не проблема. Формату 3А. В комплекті не входить. Умови зберігання, ну тут дрібними, скільки люмінів тут не пише, отут пише. І пише в нас все на англійській мові. Так, в нас час роботи до 100 тисяч годин. В нас світлодіод 1 Вт і 70 люмінів. І до 300 метрів він світить. Ну, типу, за 300 метрів ти його можеш побачити. А скільки він на яку дальність світить, ми потім побачимо. Буде вечір, і я вам обов'язково знімлю, покажу, як він світить в темноті на вулиці. Ну що ж, по характеристиках вроді все. Давайте ми його розпакуємо, я вам покажу, як він виглядає. Ну, дійсно, за свої гроші він вартує. Реально, дивіться. По-перше, він ось такий пластиковий. В нас є шнурочок, що ти можеш на руку. Ну, на руку мені не влізе, це хіба десь на Ну, шнурочок, звичайно, дешевий, вже тут вилізло. Я свій причіплю, нормальний, який я замовляю. Кнопочка включення-виключення. Ось така лінза, подивіться. І ви можете цим ліхтариком зробити направлене світло і розсіяне світло. Дивіться, він ще ось так ходить. Ви прикиньте? За 39 гривень, за 40 гривень. Добре, відкрутимо. Зараз я вам покажу. Тут навіть є в комплекті обойма, отакий от магазин під батарейки. Бачите сюди? І ось так всередині все в нас виглядає. Ну супер, я вам скажу чесно, за такі гроші ти купив, поставив батарейки і він працює. Багато мені в коментарях люди пишуть, що батарейки це практично. Ну, на мою думку, що ні. Що ти купив нові, поставив, а деколи потрібно і нема де купити цих батарейок і все. Вночі тобі потрібно засвітити, куди? Магазини закриті, які батарейки. А так, якщо акумулятор ти підзарядив і далі користуєшся. Добре, давайте ми ставимо в цю обойму батарейки і подивимося, як він світить. У мене отут дозаряджається, зараз я вам покажу на літокалі. Має ось такі з Китаю. Так, тут, ну, 92%. Добре, ті в нас заряджені. Давайте ми ставимо. Я ще чесно вам скажу, я не включав, не дивився, як він світить, бо тому що я оці от акумуляторні батарейки, типу, поставив на зарядку. Дивіться, ставимо сюди раз в обойму. Ставимо сюди два. Ось так. І третій. Є. Все правильно, все правильно. Вставляємо, подивимось, він працює чи ні. Бачите, як тут зроблено. Тут контакт кнопки зразу впирається от сюди, і пружинка в нас де мінус, дивіться. Ну, зараз ми його, звичайно, розберемо, я вам все покажу всередині. Якщо тут ще є драйвер, це взагалі дуже великий плюс. Бо світлодіод, бачите, ось такий одноватний, вроді непоганий. Добре, вставляємо.
О, він вже світить. Бачите? Нічого собі. Добре, закручуємо кришечку, прижимаємо. Ну, пластик, я вам скажу, немає якихось таких косяків, там закінчення. Подивіться. Ну, гарно зроблено, нема косячків, залито, все, супер. Ану, закручуємо. Ось так він світить. Ну, я вам скажу, він добре світить. Подивіться, яка лінза. От за ті гроші ви маєте нормальну лінзу. Вона, звичайно, напевно, пластикова. Так, вона пластикова. І вона приклеєна чи ні? А, ні, я не знаю. Вона, зараз ми розберемо його. Ось так світить, отак розсіяне. Дивіться. Ось так точка, отак розсіяне. Що ще хотіти? Реально, дивіться. Отак. Отак. Супер, супер. Давайте я зараз виключу в гаражі світло, я вам покажу, як в темноті світить. І тоді ми його розберемо. І напевно ми сьогодні його зробимо на акумулятори, тому що батарейки то таке, як то кажуть. В майстерні повна темнота, вмикаємо. Ну як вам? Шикарно, дивіться, який круг, чіткі контури є. Оце в нас розсіяне максимально, а це в нас, як ви бачите, точкове світло. Це такий аж подібний світлодіод. Ну, світить непогано, ось, дивіться. Я вам скажу непогано, дивіться, ось так перед собою ти щось та й будеш світити. Шикарний. Шикарний ліхтарик за свої гроші, я вам чесно скажу. Ще я його перероблю на акумулятор, я вам все покажу. І буде вогень. Так що погнали його переробляти. Зараз вам покажу, що я придумав, як це все буде. Але спочатку ми його розберемо, подивимося, як він там всередині виглядає. Ну, ліхтарик класний, реально компактний. Так, ну що ж, давайте ми його розберемо, подивимося, як там все зроблено. Чи є там якийсь драйвер. Так, це ми відкрутимо. Є. Це в нас відкручується. Ну, звичайно, відкручується. Я вам чесно кажу, я його не розбирав ще. Акуратненько. Так у нас тут світлодіод і резистор, і все. Дуже просто і стандартно. Як ви бачите, резистор, світлодіод на підложці. Давайте я вам покажу. Ось так, бачите. Резистор, зараз ми заміряємо, скільки в нас резистор має. Так. Резистор у нас має, ну, 2,2 Ома. Все тут по-простенькому зроблено. Кнопка, резистор, світлодіод, ну і підложка, і все. Ну і лінза пластикова. Вона, мені здається, тут відкручується чи ні? Ні, вона просто вклеєна. Так, вона просто вклеєна, бачите. В принципі, цей ліхтарик можна зробити потужніший. Взяти ось такий світлодіод з підложкою. Сюди навіть поміститься драйвер. Спокійно можете ставити сюди драйвер. А ні, можливо, і воно туди всередину витягує. Ні, не витягується. Ставити сюди драйвер і все, і маєте потужний ліхтарик. Ну, в принципі, цього буде хватати на одному ваті, він буде довго світити. Поставлю сюди акумулятор на 1200 мА від одноразок. Сюди поставимо в кришечку ТП-4057, буде швидко заряджатись, бо я вже приміряв, дивіться, я вам покажу. 18650 сюди не влазиться. Бачите, ось так не хватає. Навіть якщо пружину забрати і оцього пластик забрати, То воно все сюди не влазиться. Ну нічого, і так він буде супер світити. Добре, що ми далі робимо? Переробки, якщо чесно вам сказати, тут по мінімуму. Дивіться, ту пружину я б звідси забрав, її не потрібно. Кнопочку ми зараз витягнемо і цю пластину нарівняємося і припаяємося дротами прямо звідси. Сюди запустимо, сюди візьмемо ТП-4057, де вона в мене є ось така. Покажу вам в цьому відео, як припаювати, де припаювати, бо люди там писали, не показав, як припаювати. Ось так ми сюди в кришечку її замонтуємо, отвір виріжемо або випаяємо, зробимо під індикацію і буде просто, як то кажуть, вогень. Ну що ж, хлопці, дівчата, включаю я на пришвидшену, погнали до роботи. Так, ну що, хлопці і дівчата, як ви бачите, все я переробив, все я склав. Давайте я вам покажу, бо там в коментарях пишуть, як ти там спаяв і так далі. Дивіться.
Спається дуже просто. Ось тут у нас пише, як ви бачите, вихід мінус і вихід плюс. Посередині до батареї припаюємо, тут помічено батарея плюс і батарея мінус. Ось батарея плюс і батарея мінус я припаяв. І вихід плюс і мінус я припаяв сюди. Тобто в нас плюс йде через кнопочку і до резистора, а мінус напряму до світлодіода. Ось так це все виглядає. Трошки дав запасом дроти, не знаю, чи мені вистачить, тому що коли я буду закручувати, дроти будуть, як то кажуть, зменшуватись. Не знаю, подивимось, можливо, і перепаяю. Добре, що я зараз хочу зробити? Я хочу зараз заміряти споживання цього ліхтарика. Тут акумулятор я поставив на 1200 мА від одноразки. Ось у нас 1200 мА. Заміряємо споживання і тоді будемо складати і покажу вам на вулиці, як він світить. Добре, включаємо мультиметр. Я поставив другі щупи спочатку. Заміряємо, що в нас робиться на акумуляторі. Скільки він заряджений. Я вже не пам'ятаю. Так, тут я не причепив. Так, 4,1 вольт, акумулятор у нас майже заряджений. Дивіться, як я вам покажу, до речі, не показав, як я зробив індикацію. Гарненько все вклеяв, бачите, індикація, тут дав клею, це не буду обрізати, ця пимпочка так залишиться, дивіться. Зараз я вам покажу, як воно видно, навіть при світлі, бачите, видно, що воно заряджається червоним. Зеленим, значить заряджено. Коротше, вийшло, я вам чесно скажу, вогень. Давайте ми мультиметр виставимо вимірювання ампер. Так, міліампери, ампери. Спробуємо зараз включати ліхтарик. Так, це ми причіпимо сюди крокодильчик, раз, а це ми причіпимо до резистора. Ось так. Є, є. Пробуємо вмикати ліхтарик. Оп, вімкнули. Споживання 300 мА, як ви бачите. Так що цей ліхтарик, якщо так по розрахунках, буде 330 мА, це в нас приблизно 4 години він буде світити ось такого світла. Все, тепер що нам лишилось? Збирати його докупки і подивитися, як він на вулиці світить. Так що, погнали. Так, ну що, вийшов я на вулицю. Дивіться, майже темнота, як ви бачите, ну вже майже темно, ось так ліхтарик світить. Ну, що я вам скажу, реально класно. Це в нас один режим, це в нас точковий режим, ось так виглядає. Там далі, як ви бачите, стовп. Зараз ми побачимо, дивіться, як він світить. Я з собою взяв рулетку лазерну, зараз ми побачимо, скільки до стовба. Заміряємо. Ось так. Лазером, так.
30 метрів. Дивіться сюди, фокусуйся. Ну, 29,5 метра. Дивіться. Він спокійно 30 метрів б'є. Я вам скажу, він набагато далі б'є. Дивіться, по деревах, ну туди, бачите, як він світить. На дальність непогано. Бачите, по центру світиться вікно в будинках. Туди приблизно 120 метрів, можливо більше. Ну, 100 метрів 100% є. Дивіться, як цей ліхтарик світить. Прямо на цей будинок, ну камера не передає, але я по ньому свічу, я на ньому бачу. Ну, світить він досить далеко. Ось поле, дивіться, він по полю світить. Ну, шикарно, ну реально шикарно. Так, дивіться, ще йду перед собою, ось такий розсіяний режим. Я бачу все добре, приблизно на метрів 8 перед собою, ну ви самі можете бачити. Я вам чесно скажу, цей ліхтарик вартує своїх грошей, це 100%. 39 гривень, переробки не так багато, одна плата, акумулятор і все. І ліхтарик у нас перероблений, і світить дуже круто. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео!